Це наш дитячий садочок. Коли ми були зовсім маленькими, батьки привели нас сюди. Тут багато моїх друзів. Ми разом грали, а потім виросли. Тепер ми зовсім дорослі.
Де стежок немає, де сонце сідає, далеко-далеко є дивна земля. Живуть там не звірі, живуть там не люди, живе там казкова музична сім'я. Країна, країна чудова, країна музична казкова, країна така чарівна, що вабить до себе вона. Країна, країна чудова, країна музична казкова, країна така чарівна, що вабить до себе вона. А нотки, як дітки, що люблять летіти, співають, співають веселих пісень. І ключик скриповий, їх тато чудовий, навчає, навчає дітей цілий день. Країна, країна чудова, країна музична казкова, країна така чарівна, що вабить до себе вона.
Не буду. Не буду. Не буду.
Країна, країна чудова, країна музична казкова, країна така чарівна, що вабить до себе вона.
Як на Едіка іменини, та й спекли ми коровай ось такої вишини, ось такої низини, ось такої ширини, ось такої вузини. Каравай, каравай, кого любиш, вибирай.
Каравай, каравай.
Кажи, я люблю, звичайно, всіх, так? Ти ж всіх любиш? Але найбільше ти кого любиш? Вікусю? Едік, Вікусю любив?
Ні, я.
Тебе любив. І Вікусю теж любив. Давайте беріться за ручки, потанцюємо. Давайте. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Молодці.
Лето жаркого акварель и малиновых грез капель подарил весельчак июль, на танец нас пригласив. В этом танце легко кружить и так радостно жить, потому что мир безумно красив. Воу. Там, где мы, там веселье, смех и солнце светит. Там, где мы, там любовь гуляет по планете. Там, где мы, дуги радуг полвселенной высоки. Там, где мы, в небесах звенят аккорды лета. Там, где мы, никому не спится до рассвета. Там, где мы, бьют фонтаном золотые родники.